Добрий ранок. Слава Ісусу Христу!
Доброе утро, народ Божий.
Ви бачите біля мене поруч капелани, які служать, проповідують по госпіталям. Вони сьогодні будуть свідкувати, розповідати, що Господь робить. І зараз у всіх нас на слуху ці події, які відбуваються з Україною, що хочуть ділити, хочуть щось вирішувати без волі нашого народу. І от Бог ложе на серце прочитати сьогодні вранці такий Псалом 43. «Суди мене, Боже, виріши мою справу з народом нечестивим, визволь мене від людей підступних і несправедливих». Дуже сильний такий. Знаєте, є моменти, коли тільки сам Бог може втрутитися в цю ситуацію, і тому ми продовжуємо молитися, не опускаючи рук, не впадаючи в відчай. Ми віримо і надіємося на Господа, тому що я вірю, і брати мої вірять.
Да.
Якщо б вони не вірили, вони б не були капеланами, не служили б військовим.
Да.
Що Господь все зробить по волі, по справедливості і для блага українського народу. Ми помолимося і потім почнемо спілкуватися. Господь Ісус, ми вдячні Тобі, Боже, за цей ранок, який Ти нам даєш. Дякую Тебе за кожного брата, кожну сестру, котрих ми можемо бачити, котрі нас можуть бачити. Благослови, Господи. Зараз вирішуються ці питання, і ми бачимо, що вирішуються несправедливим способом.
Все в твоих руках, Иисус. Все в твоих руках.
Люди, вони показують своє нутро, але, Господи, Ти справедливий, Ти, Господи, Бог, який бачиш страждання народа невинного, на який прийшли і посягнули на майно, на життя, на долю нашого народу, Господи.
Ты царь царей. Да.
Я вірю, що Ти, Господи, бажаєш нам добра, а не зла. Ти хочеш благословити і дати покаяння нашому народу і зробити велике пробудження. Ми на цьому стоїмо, ми не впадаємо в відчай, ми просто все це несемо на руках молитви до Тебе і віримо, що Ти все контролюєш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь.
Амінь.
Олег Васильович, <clears throat> Максим Альбертович, хто знає, хто не знає, вони трудяться в госпіталі вже більше року, мабуть, да?
Да.
А може десь так.
Ну, другий вже майже 2 роки.
У них вже є багато друзів, знайомих, з котрими вони підтримують уже довго тривалі такі стосунки. Олег Васильович, що в тебе на серці? От, що ти віриш, на що ти надієшся, що ти говориш військовим, що військові вони зневірені, вони втратили, можливо, навіть надію, що в них все буде добре.
Ну, що можна сказати по військовим? Військові вони в якійсь мірі відображення нашого суспільства, всіх його зрізів. Вони насправді то різні військові.
Угу.
Можна сказати про всіх, що вони всі дуже втомлені, то є так, то правда, втомлені.
Да.
От. Можна сказати, що вони, ну, м'яко кажучи, злі на те, що нема ротації, нема відпусток, що нема справедливої мобілізації, нема їм заміни. То є таке правда. От. Але, ну, про що можу сказати вам? Герой, <clears throat> я це кажу завжди нашим хлопцям, герой – це не той, хто рухає гори. Це не той, хто робить щось таке надможливе. Герой – це той, хто вірно залишається працювати на тому місці, куди його поставив Бог. І от вони справжні герої, бо вони залишилися стояти там, де найважче, там, де найстрашніше, там, де вбивають, там, де калічать. І просто, що вони там стояли, то вони вже герої. Просто, що вони не втікли і залишилися там, коли було дуже важко, то вони вже герої. І ми їм насправді то дякуємо за це. І, знаєте, 100 років тому у України вже був змарнований шанс зробити свою державність, зробити квітучу гарну країну, за те, що суспільство було між собою розділено, не було єдності, не було справжнього такого навернення до Бога. От, і, на жаль, ми стикнулися з тим, що обидві країни, що УНР, що Західна Українська Народна, вони претерпіли крах і зруйновані були. Можна багато казати там з історичних подій, чому це так трапилося. Але духовно то я бачу одне, що насправді то український народ не навернувся від усього серця до Бога. От зараз ми також проходимо дуже складний шлях. Бог дарував нам, нашій країні, можливість і шанс знов побудувати вільне суспільство, квітучу країну, духовну країну. І ми на цьому шляху. На жаль, цей шлях, він дуже непростий. Дуже непростий, бо є це радянське насліддя, як кажуть. На жаль, дуже багато гріху, прокляття корупції цієї. І те, що ми з вами зараз бачимо, то не є привід для того, щоб опустити руки і здаватися. То є привід подякувати Богові, що ми бачимо в кінці кінців, на четвертому році ми бачимо всю трагедію нашого суспільства. Гріх, який просто руйнує зсередині нашу країну.
Угу.
І то є привід до того, щоб нам ще сильніше молитися, кликати до Бога, щоб Бог дарував українцям покаяння. Не зло Образу один на одного, не звинувачення одне одного, а навернення до Бога саме і молитву за одне за одного. Бо якщо ми цього не зробимо, ми можемо втратити насправді державу свою, як втратили наші діди і прадіди. Але я вірю, що цього не станеться. І ми саме задля цього працюємо. І я знаю випадки, коли військові насправді, спілкуючись з нами після молитви, вони отримували зцілення, отримували натхнення, а інколи бувало, що ми просто були поруч і небагато казали чого. І вони получали просто від Господа натхнення і сили йти і працювати надалі. То нехай Бог благословить, я просто закликаю вас всіх не опускати руки, а з вірою приходити до Бога, молитися і дякувати Йому, що ми з вами в Його руках. І наша доля, вона саме в Його руках.
Да. Амінь.
І от нас з вами вже ніхто не вкраде, я маю на увазі віруючих, з Його руки, що б там не трапилося. Я дуже хотів би, щоб наша Україна і кожен українець, він знав Господа, перебував у завіті з ним, і Господь знав його. Щоб саме Господь був поруч і захищав нас. Бо якщо не він, то насправді важко нам буде.
Слава Ісусу! Максим Альбертович, ви їздите по госпіталям, от є такі люди, яким ви допомагаєте вже певний час. Як от вони, щось змінюється в їхньому житті? Вони були зневірені, повністю поранені, їх покинули дружина, покинула рідні там. Що ти можеш сказати?
Ну, вот у меня ближайший мой опыт — это как раз общение <clears throat> с матерью <clears throat> двоих наших воинов. Вот, я хочу сказать о том, что молитва творит чудеса. Я ей позвонил, вот, говорю, ну, мы хотели бы там с вами встретиться, там помочь вам чем-то, может, помолиться за вас. Она говорит, кто капеллан? Я говорю, да. Не нужно мне, говорит, ни капелланов, ни общения, ничего мне не надо. Я говорю, ну, хорошо, не вопрос, мы вам просто привезем какую-то, ну, продуктовую помощь, и все, говорю, я даже вот общаться с вами не буду.
Угу.
Хорошо, я вас буду ждать возле ворот, позвоните, как приедете. И вот мы пока ехали, я молился. Говорю, Господи, ну, я знаю, что это сердце израненное, вот, болит. Один сын на войне, он на Покровском направлении, другой в госпитале, вот, ногу ему там ампутировали.
Угу.
Вот, муж у нее после инсульта лежит парализованный. <clears throat> Я говорю, ну, Господи, ты знаешь эту ситуацию.
Как ты вот хочешь, так пусть и будет. Говорю, вот чем мы можем, мы послужим. И вот мы приезжаем туда, вот, она выходит за ворота, поздоровались. Вот, и она начинает сразу мне изливать <laughs> свою душу о своем горе. <clears throat> Вот, то есть, ну, как только увидела, говорит, не надо мне ничего там помогать, я сама все донесу. Вот, прошло там пару минут, она, да, донесите, пожалуйста, мне это самое, до крыльца сумки там. И минут 10 она то плакала, то рассказывала, то плакала, то рассказывала. Вот, и мы договорились в конце, что если что, там, ну, чтобы она имела мужество, если, ну, нужно позвонить, и мы чем можем, поможем. Вот, то есть я хочу сказать о том, что молитва имеет силу, имеет просто непреодолимую силу.
Угу.
Через наши молитвы Бог ну, разрушает барьеры, традиции, твердыни, вот, и творит чудеса. И вот мы также служим ветерану одному, стараемся регулярно ездим поддерживать его. Вот. И, ну, в первую очередь Бог меняет атмосферу, атмосферу сердца, атмосферу разума, атмосферу жизни, потому что люди на самом деле все уставшие, озлобленные, ничего не хотят видеть, ничего не хотят слышать, не трогайте меня. Не отстаньте от меня со своей религией, у меня и так проблем хватает. <clears throat> Вот. Но когда приходит Дух Святой, все меняется. И вот с этим ветераном тоже, ну, парень в глубокой депрессии.
Угу.
Он ветеран ССО. После всего, что он пережил, у него там куча ранений, куча контузий. И ко всему <laughs> прочему, его еще инсульт свалил с ног. Вот. И, ну, он вот больше года он просто лежал дома, никому не нужный.
Угу.
Вот, просто никому. Ну, побратимы приехали, купили ему телевизор, чтобы ему было не скучно. Побратимы приехали там побухать, там вроде как его <laughs> подбодрить.
Бодрый.
И все. А он понимает, что он никому не нужен на самом деле. Вот, он просто вот никому не нужен. За ним ухаживает тетя, которая вот не может его бросить, потому что Господь ее расположил ее сердце. И вот мы приезжаем, и ну, сначала было хуже, там он вообще был замкнутым, ну, с ним было тяжело разговаривать. Сейчас он, вот я ему позвонил, вчера позвонил, сказал, что мы приедем, вот, и он нас сегодня уже ждет.
Угу.
Он нас сегодня уже ждет, и там и тетя рада, что мы приезжаем, потому что, ну, когда он сам один, там всякие мысли мрачные, он становится агрессивным, ну, неконтактным. А мы приезжаем, и мы с ним общаемся, мы за него молимся, мы там, ну, как-то ему поддерживаем, мы пытаемся его поднять на ноги. Он это видит, что мы это делаем искренне, может, у нас не все получается. Вот, но сердце человека открывается, когда с ним искренне и открыто, и когда люди хотят поучаствовать в его нужде и действительно искренне помочь.
Угу.
Вот. И вот это вот его меняет. Его меняет, потому что Божья любовь его касается. Вот, он там пытается еще что-то там кочевряжиться, там, ну, но тем не менее он уже идет навстречу, идет на контакт, вот, и потихонечку оживает. То есть везде, ну, везде вот, с чем мы не сталкиваемся, везде там сатана понаставил там твердынь, понаносил душевных ран, понаполнял мозги всякой своей ложью, вот, но Бог сильнее.
Амінь.
Амінь. Помолись, Максим Альбертович, за всіх військових. Нас також деякі військові дивляться. Інколи, можливо, хтось случайно, як йому кажеться, включив, але помолись, щоб ця молитва дійшла, тому що таких людей тисячі, тисячі в Україні.
Отец Небесный, во имя Иисуса Христа мы приходим к Тебе в этой молитве.
В ім'я Ісуса Боже.
И мы молим Тебя, Господи, молим Тебя о том, чтобы вот эта утренняя молитва и каждая утренняя молитва, она касалась сердец. Она что-то меняла в судьбах, в умах, Господи, меняла душевную атмосферу, Боже, чтобы уходило напряжение, чтобы приходила надежда, Господи.
Амінь.
Мы молим Тебя о том, чтобы люди, которые смотрят эти утренние молитвы, делали правильные выводы, чтобы Дух Твой Святой, Господи, действовал, Боже, в каждой душе и направлял на путь истины. Мы молим Тебя, Господи, о наших військовых, Боже, о каждом из них, о тех, кто в строю, о тех, кто, Господи, ранен, болен, покалечен, о тех, кто в плену, о тех, кто неизвестно где, Господи.
Амінь, Боже.
Мы молим Тебя о каждом военнослужащем, молим Тебя, чтобы Твоя благодать настигла, Господи, достала его там, где он находится, пусть это на позициях, в бою, Боже, в блиндаже, неважно где, неважно где, Господи Боже, Ты всемогущий, вездесущий и всеведущий, Ты все наполняешь, объемлешь и проницаешь, Ты все видишь, знаешь и можешь, и каждая судьба в Твоей руке, Господи.
Амінь, Боже.
Мы молим Тебя о том, чтобы Твоя любовь достигла каждого нашего військового. Мы молим Тебя об исцелении духа, души и тела тех, кто ранен, болен, покалечен. Мы молим Тебя о возвращении пленных и пропавших без вести. Мы молим Тебя о ребятах, которые прямо сейчас находятся при исполнении каких-либо задач, в бою, на позициях, кто не может выйти с позиции, Господи, кого раненого не могут эвакуировать.
Амінь, Боже.
Мы молим Тебя о том, чтобы Твоя милость Пришла, мы молим Тебя о том, чтобы наши ребята видели силы, чудеса и знамения от Тебя, чтобы менялись обстоятельства, менялось все, Господи Боже, чтобы Твое спасение, Твоя помощь, Твоя защита, Господи Боже, достигли каждого нашего воина, чтобы, Господи, если там какие-то обстрелы, чтобы снаряды возле них не взрывались, чтобы дроны возле них просто падали, Господи.
Допоможи, Господи. Амінь, Боже.
Мы молим Тебя о том, чтобы они видели все это, и чтобы их сердца обращались к Тебе. Пусть, Господи, в удивлении, но потом с благодарностью, Господи, чтобы они славили Тебя. Мы благодарим Тебя за то, что Ты не изменяешься. Ты вчера, сегодня, во веки тот же, Господи.
Аминь.
Ты самое твердое основание, Ты наше спасение, Ты наша надежда, Господи. И мы хотим, чтобы и наши військові, и наше общество, Господи, украинское это осознало. И чтобы, Господи, пришла свобода, победа и спасение в нашу страну.
Аминь, Боже.
Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты творец чудес, Ты всемогущий Бог, Ты верный, истинный и неизменный. И Тебе, Господи, мы воздаем всю славу, честь и хвалу во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь. Піднімемо наші руки і помолимося чудовою молитвою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа
Амінь.